Валерій Мирончук, зокрема, наголосив на тому, аби виконати бюджет розвитку, то доведеться продати нерухомість майже усю і знову ж її купити, і знову продати. Тобто стоїть питання в тому, що цифри є все-таки завищені, і це навіть не залежить від банківської системи.
Ну,
Прокоментуйте це, будь ласка.
з радістю. І можу вам сказати, коли ми йшли на вибори, одною з вимог нашої, це було інвентаризація майна і землі. Ну, по сьогодні, ну, на жаль, ми не знаємо, яке майно є в місті і наскільки воно ефективно використовується. І скільки в нас є землі, яку ми можемо продати на аукціоні, ми не знаємо. Коли ми зробимо такі дві прості речі, як інвентаризацію майна і землі, і ефективно продамо, я розумію, що, можливо, комусь це не потрібно, можливо, хтось це спеціально гальмує. Але, будучи в місті, я, наприклад, не знаю, скільки в нас є майна і як воно загосподарьовано. Якщо воно погано загосподарьоване, можливо, краще його ж продати, і щоб воно отримало ефективного власника, і він буде щось робити, буде приносити прибуток, створювати робочі місця і так далі. Тобто все залежить від людей.
Яким чином все ж таки ми повинні наповнювати бюджет?
Ну, бюджет розвитку виключно наповнюється з продажу майна і землі. У нас є дуже,
А інвентаризації немає.
ну, такої, скажімо, яка потрібна для міста, немає. На жаль.
Зрозуміло. Наголошую і нагадую, що ми продовжуємо інтернет-марафон Суспільно-політичне інформагентство «Медіастар», і з вами Зоряна Іленко, і, зокрема, депутат Львівської міської ради, секретар комісії з питань медицини, освіти та науки Львівської міської ради Олексій Білоус. І ми спілкуємося на тему бюджету, бюджету Львівського міського і бюджету обласного. І все ж, по загальних цифрах, які ми маємо по бюджету міста Львова, говориться про те, що бюджет є дещо надутий. Однак, якщо гортати виключно самі оті графи, де поставлено достатньо цифру, у нас є графи, наприклад, по пільгах. Скажіть, будь ласка, наскільки можна розраховувати на соціальний захист населення, адже завжди пільгами є якісь непередбачуваності. З однієї сторони, це і обов'язкові статті, які є дооплачувані, так, а з іншої сторони, ті ж самі воїни УПА, їм докладено там доплати до пенсій 500 гривень, і водночас ще є інші каденції, які, в принципі, соціально є незахищені.
500 гривень.
Розкажіть, на вашу думку, яким чином передбачені оті всі умови?
Тобто люди, які мають можливість скористатися пільгами, вони ними в повному об'ємі мають таку можливість скористатися. Тобто, наскільки я знаю, є і депутатська допомога, є і доплати, так як ви сказали, ветеранам ОУН-УПА, є виплати багатодітним сім'ям, йде мова і про оздоровлення дітей, йде мова і про щорічні доплати. Тобто з виплатами по пільгах ні минулого, ні позаминулого, ні цього року проблем не буде. Це є однозначно. Тобто тут ця стаття, вона завжди в повному об'ємі була, завжди виконувалася. Завжди.
Питання субвенцій. Є, зрозуміло, субвенції, навіть якщо мова йде про малозабезпечених громадян і від Львівської обласної ради, є і державні субвенції. Яких субвенцій очікуєте ваша комісія, зокрема?
Я так думаю, що ті субвенції, які є на папері, які стосуються, там, скажімо, виплат з державного бюджету, ну, вони не завжди в повному об'ємі виплачуються, це правда. Але це все, що є з міста, в повному об'ємі завжди було виплачено. Наскільки я знаю, такого ще разу не було, щоб хтось звернувся чи по пільгах, чи по якихось інших питаннях, щоб людину, скажімо, ну, не врахували її потреби, її проблеми і так далі. Тобто це не є проблема, як на мене. А то, що не виплачують, так не виплачують і субвенції з державного бюджету, зокрема за перевезення пенсіонерів, нашому електротрансу є з тим завжди проблема. Це є кошти, але хотілося б, щоб вони виплачували і дотримували тої стрічки в своєму державному бюджеті. На жаль, вони не завжди це роблять.
Яким чином передбачена фінансова допомога громадським організаціям?
Ну, громадським організаціям, наскільки мені відомо, це є пільгова оренда в першу чергу. І якщо є цікаві проекти, то вони можуть звертатися на комісію по розгляду даних проєктів, і вони отримують фінансування, наскільки я не помиляюсь, там до 50 тисяч гривень. Ті проекти мають можливість втілити в життя за кошти громади. Є комісія, яка розглядає доцільність цих проєктів, якщо вони є цікаві, якщо вони є такі, які несуть в собі там популяризацію міста Львова, допомогу людям, які потребують цієї допомоги, то завжди ті проекти є повністю профінансовані з міської ради, і плюс громадські організації мають пільгову оренду приміщень, які вони орендують. Тобто,
Все більше зараз говориться про благочинність, і, зокрема про те, що повинна бути і допомога інвалідам з дитинства, і різним іншим категоріям, дітям-інвалідам. Так? Стоїть питання, наскільки взагалі от іде допомога і чи передбачена якась соціальна допомога таким категоріям І чи взагалі можна говорити про те, що Львівська міська рада може розглядати, наприклад, якісь проекти цілі, ну, скажімо, як, наприклад, тут «Джерело», це є соціальний проект, так, який є виключно у Львові.
Так.
Чи можна передбачати ще подібні речі?
Ну, вони є, вони насправді є. Багато громадських є організацій, які об'єднують в собі якраз такі проблемні питання, вони профінансовуються в повному об'ємі згідно поданих заявок до міської ради.
Угу.
Тобто, наскільки мені відомо, жодний проект, який був поданий такими громадськими організаціями, жоден проект не був відхилений. Вони всі були профінансовані. Це було там і соціальне таксі, наскільки я не помиляюся, і взагалі допомога, і оздоровлення, і так далі. Тобто, що можемо, то ми робимо. Я розумію, що завжди хочеться зробити більше, але в межах того бюджету, в межах своїх повноважень ми робимо максимально, що можемо зробити.
І останнє запитання, у нас часу вже залишається обмаль. Питання те, що стосується Євро-2012. Львів залишається тим містом, яке повинно приймати наших громадян і інших громадян, наших гостей до Євро і готується до чемпіонату Європи. Чи якимось чином медицина, освіта, наука буде передбачати, ну, чи передбачається якесь додаткове фінансування саме по критеріях євро?
Звичайно, це дуже важливе питання для міста. Я хочу вам сказати, що я жодного разу не ставив під сумнів, що євро буде у Львові. Я переконаний, що воно буде у Львові, і ми все робимо для того, щоб воно було. І, зокрема, якщо ви знаєте, що ми зараз розробили восьму лікарню, вона буде відповідати за південну частину міста Львова, а лікарня на Топольні буде за північну частину міста Львова відповідати. Тобто, що це означає? Тобто, одну нейрохірургію, яка була на Топольні, перевели в восьму лікарню. Тобто, ви самі розумієте, в час пік, коли є корки на дорозі, затори, не завжди можна швидко доставити людину і надати їй медичну допомогу. Якраз у цей час є самий важливий при травматизмі, коли людину можна врятувати. От коли вже людину в дорозі ми губимо, ну, ми вже нічого зробити не зможемо. І якраз ті всі заклади охорони здоров'я, вони і в минулому році, позаминулому, і в цьому році будуть фактично вже доремонтовуватися. Там закуплено і нове обладнання, і дуже багато зроблено. Я думаю, що нам встидно за наші заклади охорони здоров'я не буде встидно. Але хочу вам ще сказати, що держава фінансує взагалі потребу медицини на 53%, я боюся помилитися, до 60%. І нам нагально потрібно робити, це є страхова медицина, іншого шляху немає. Тобто має бути відповідальність лікаря, має бути, ну, ви знаєте, що на сьогодні медицина у нас є, попри те, що в Конституції написано, що вона